Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас продовження з нашим генератором. Така фірма. Люди питали наш Кубік. Значить, завести я його завів, все заводиться, але у нього на виході нема напруги. Там 80 вольт, да і все. Значить, зняв я такий конденсатор. На ньому стояв 12 мікрофарад. Зараз його підкинемо на наш славнозвісний транзистор-тестер. Перевіримо. Ну, так, з виду, вроді би йому нічого не бракує. Контакти, правда, трошки ржавенькі. Ну, то не біда, то ми почистимо. Зараз підкидаємо. Зараз я при вас підкину його. Так, подивимось, що він нам покаже. 11,18. ЕСР 0,29 Ома. Ну, в принципі, конденсатор цілий. Ємність в ньому є. Що він у нас тут пише? 12 мікрофарад плюс-мінус 5%. Ну, зрозуміло, що в похибку не вкладається, але з такою ємкостю цей генератор повинен видавати заявлену напругу. Він не видає, тому копаємо далі. Поки що так. Зараз я все це діло спробую почищу. Ще раз запущу, переміряю, але я думаю, це не воно. Прийдеться знімати оцю кришку, лізти туди до якоря. Так що поки що так. Я далі розбираюсь. Так, шановні, продовжуємо. В общем, здер я задню кришку, витяг я ротор чи якорь, називайте це як хочете. Така посадка на конус у нього. Ось наш сам якорь ротор. Чесно сказати, я тут очікував побачити не те, що я побачив, але я побачив. Такий масогабарит невеличкий. Все це діло намотане міддю. Давайте отак от. Значить, дивіться. Ось у нас тут стоїть діодик і стоїть конденсатор. Другого немає. Я очікував побачити тут пару їх. Два діода, два конденсатора, але він тут один. Тобто тут катушки на полюсах намотані послідовно. Бачите, тут теж нема ні конденсатора, нема нічого. Так що якось так. І що я пропоную? Тут, якщо уважно подивитися, Тут ось якість пайки, ну, така вона сумнівна. Якщо тут воно блистить, ну, є тут ось місцями іржа, то тут воно якогось сірого кольору. Я б сказав би, що воно тут навіть не пропаяне. Що тут контакти, ну, якісь такі стрьомні. В общем, хочеться мені замінити оцей діод і перевірити конденсатор. Бо вони мені чогось не визивають довіри. От, попробуємо. Фокусуватися ще не хоче. Спробуємо, може, таки десь щось <clears throat> у нас і вийде. Пробував я після того, як перевірив конденсатор. Напруга там також 80 вольт. Але коли даєш йому нагрузку, напруга піднімається до 220, там 230 вольт стає. Ну, я розумію, що так не повинно бути. Він на холостому ходу повинен давати свої 220-230 вольт. Тому розбираємось, дивимось, в чому тут може бути прикол. З таким я ще не стикався, щоб ось так ось прям. Тут також все намотано міддю, добротно, якісно. Тут і метал-пакет, в принципі, невеликий. Ну, міліметрів 50 є. Навскидку так. Рулетки нема під рукою, щоб заміряти. Ну, 50 міліметрів є. То до 1 кВт він должен тягти, в принципі, без проблем. Так, ще раз. Може, відсвічує, але металогабарит, маса-габарит такий величенький. Тому я продовжую, перевіряю, дивлюся. Якщо буде щось цікаве, то включусь. Так, значить, дивіться, розпаяв я все це діло. Обов'язково собі позначайте, як стояли діоди. Бо якщо неправильно поставити напрямок анод-катод або перепутати начало-кінець, то все це діло працювати у нас не буде. Бо тут, ну, скажімо так, це має значення, бо намагнічування полюсів буде неправильне і просто-напросто не буде генерації. Значить, дивіться, тут ось стояв, я так розумію, це то лі варістор, то лі що це за річ така. 681 КД14. Це раз. Це, по-моєму, не конденсатор, це, мабуть, варістор. І стояло два в паралель включених діода 1N 5408. Якщо мені не зміняє пам'ять, 1000 вольт чи 800 вольт, 5 ампер. Ну, 1N це випрямительні діоди. Ми будемо ставити ось такі ось діодики.
UF 5408. Це швидкі діоди, вони там, по-моєму, до 75 наносекунд время переключення. Ці будуть працювати тут краще. От якось так. Також їх ставимо два в паралель, так як і було на цьому. Тут є в цих діодах трошки розбіжність по параметрам. У них відрізняється ємність, в них відрізняється напруга падіння на переході ПН. В одному тут 470, в другому 502 мВ падіння напряження. Ну, зачастую мені не приходилось, скажімо так, гадати, їх проще поміняти, ці два діодика, та й не мучитись. Тому я зараз спробую запаюю, все це діло збираю, ну і спробуємо запустити, подивитися, що воно нам покаже. Тому я паяю, далі включусь.
Шановні, запустив я все це діло, підстрояв трошки. Ну, це якось так. Якщо ставиш меншу напругу, звісно, у нього падає частота і йде зрив генерації. Ну, це з такими параметрами більш-менш він напругу видає ту, що треба, і нагрузку держить.
Значить, по поводу нагрузки, давав я йому отаку нагрузку. Це у мене фен. Такий ось величенький, дебелий, 1,8 кВт. Ну, на першому положенні, ось тут ось переключатель, перше положення, ну, десь він дає 900 Вт до кіловата, як спіраль холодна. Ну, це так. Да, цьому агрегату важкувато, звісно, але справляється, витягує, бо він намотаний меддю. От якось так. Тому завжди звертайте увагу на ті самі чудернацькі наші діодики, ті, що я показував. Ось, до речі, ось вони. Отак от. Десь один буде в утечці і буде дрюкати. І плюс треба підкоригувати все це діло. Ну, я думаю, знайдеться дуже багато коментаторів, які: "А почему большая частота, а почему еще что-то, а почему вот то, а почему вот так?" Значить, в цих генераторах блока АВР немає. І стабілізувати частоту в незалежності від частоти обертання ротора ці генератори не можуть. Тому тут регулювання відбувається за рахунок центробіжного регулятора, який в свою чергу тягає просто дросельну заслонку.
Тут примітивна система регулювання. Нагрузку дали, оберти впали, дросель відкрився, оберти піднялись. Тобто оце отака регулювання тут. Добитися тут частоти в 50 Гц, ну, це крайне проблематично. Це повинна бути нагрузка невелика, там 200-300 Вт, і підрегулювати тільки жорсткостю пружинки, да і все. Тому по даному генератору я вважаю, що пророблена колосальна робота. Будемо закінчувати з цим ділом. І можу показати отак і сказати, що далі буде.